Ще з початку повномасштабного вторгнення окупаційних військ сорокап'ятирічний військовослужбовець Національної гвардії Костянтин Сергієв пліч-о-пліч з іншими захисниками обороняв Україну на різних напрямках фронту. двадцять шостого жовтня під час виконання бойового завдання на Білгородщині він загинув. Тепер герой навічно у небесному воїнстві.
Він був дуже файною людиною, дуже сміливий. На нього можна було завжди положитись. Він мужня людина. Він віддав за нас своє життя, за всіх людей України, за країну. Він погиб як герой. Дякую йому за все. Я дуже пишаюсь, що він був моїм товаришем.
Віддати шану нацгвардійцю прийшли родичі, близькі, друзі та знайомі. Серед них і побратим з позивним Еней, який розповідає, що познайомився з Сергієм влітку, коли той перевівся до його підрозділу.
Ми його запам'ятаємо як дуже відважну, чесну та добру людину. Навіть після бойових виходів складних він повертався, я не чув від нього жодного разу поганого слова. Тільки позитив, усмішки. Дуже працьовитий. Він і на військовій службі, і в особистому житті мені здався людиною чесною, щирою. В нього не було різних облич для різних людей. Він був такий, як є.
Пам'ятаємо ціну нашого мирного життя в тилу та шануємо подвиг тих, хто навічно тримає військову варту з небес. Вічна слава герою Костянтину Сергієву, вічна пам'ять. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.